Російське суспільство дуже гомофобне, ми маємо розуміти. Да? Вони дуже е, так пишаються своєю гомофобією, пишаються тим, які вони, значить, традиційні сім'ї, оце все, релігія, е, православ'я і все інше. Чому тоді ці чоловіки безкінечно, ну, якби мають відношення до статевих органів інших чоловіків, зокрема? Ну, це дуже дивно. Тобто, якщо на це подивитися, дуже так, якби розібрати на частинки, розумієте? І саме тому у мене, як у юристки, виникає питання, а чи це не спланована, санкціонована, системна робота, яку провели з е, солдатами, там, не знаю, офіцерами чи, ще, чи якимись іншими категоріями, для того, щоб ця практика була максимально поширена. Тому що очевидно, що вона принизлива, очевидно, що вона дуже болюча, очевидно, що вона дуже травмуюча і вона залякуюча. Тобто всі цілі, які росіяни можуть ставити перед собою під час окупації, вони досягають. Страх, ненависть, відчуття власної гідності втрата, відчуття себе, своєї особистості втрати, ну і, і так далі. Ну і, відповідно, страх втрати репродуктивної і сексуальної функції – це теж дуже важливо.